Подивіться на цю новорічну м'ясну тарілку. Минулого разу ми готували карбонад, а сьогодні покажу два курячі рулети з фісташками та з болгарським перцем. Максимум смаку, мінімум зусиль, усе вдома у звичайній духовці. Для рулетів беру куряче філе та стегно зі шкіркою. Обережно знімаю шкірку, м'ясо відокремлюю від кістки. Нарізаю все дрібними шматочками: кубик, соломка, як вам зручно. Головне, щоб м'ясо було невеличкими шматками, так рулет краще тримає форму. Зважую все разом, бо далі будемо працювати чітко по грамах. І ось тут починається магія. Я мариную все м'ясо разом і обов'язково зі шкіркою в технологічній суміші від вінницького м'ясника. Це не просто спеції, це професійна суміш для соління м'яса, яка створює ідеальну текстуру, стабільний колір і глибокий смак. Без підсилювачів, без ароматизаторів, без димів, без барвників. Тільки сіль різної фракції, нітритна сіль для безпеки, глюкоза і натуральні спеції. Для цього рецепту я обрала суміш номер 4. Вона просто ідеально заходить у курку. Аромат ніжний, смак збалансований, і м'ясо виходить таким, як у магазинних делікатесах, тільки без хімії. Я все ретельно перемішую зі шкіркою і ставлю в холодильник на маринування на 2 доби, але якщо часу мало, навіть ніч достатньо. Беремо рукав для запікання, розкриваємо його і викладаємо курячу шкірку. Це буде наш зовнішній шар. У центр викладаємо половину м'ясної маси. Я поділила відразу все на дві частини для двох рулетів. Перший варіант з фісташками. Посипаю щедро, не економте, смак просто фантастичний. Далі накриваю м'ясом ще трохи фісташок і завертаю в щільний красивий рулет. Другий варіант з болгарським перцем. Тут ми робимо рулет без шкірки, просто з м'яса. І одразу скажу, обидва варіанти смачні, але рулет зі шкіркою тримає форму ідеально. А рулет без шкірки, він ніжний, але може трохи розпадатись. Тому якщо хочете 100% стабільності, робіть зі шкіркою. Запікаємо разом з усім м'ясом 75 градусів за Цельсій 3 години. Низька температура. Так м'ясо не пересушується, а структура виходить ніжною. Після духовки рулети мають обов'язково повністю охолонути. Я залишила їх на ніч в холодильнику, і наступного ранку вони були просто ідеальні. Подивіться, які вони красиві. Скільки фісташок, який колір, наскільки щільна і чиста структура. Жодної води, жодного гелю, жодної хімії. Тільки м'ясо, спеції і правильна технологія. Викладаю рулети на новорічну дошку. Це настільки святково і смачно, що ви точно не пошкодуєте, якщо зробите ці рулети на новий рік. Якщо ви хочете отримати стабільний ідеальний результат, тільки з вінницьким м'ясником. Вони зробили суміші, які працюють завжди. Ви просто нарізаєте м'ясо, додаєте грам у грам спецій і отримуєте делікатес ресторанного рівня. Спробуйте, і ви зрозумієте, про що я говорю.